Всім привіт, дорогі друзі! Перед вами гібридна форма під назвою Етюд. Автор Калугін Віктор Михайлович. Це прищепа, минулорічна прищепа. Ось видно наше місце прищепи. І подивіться, який врожай він вам викинув в перший рік плодоношення. Просто супер, я ним задоволений, дуже рано забарвилась ягода, потім поступово набирала своїх смакових якостей. Що можна сказати по смаку? В смакові є присутній такий присмак сливи. Присмак сливи, дуже крупнюча ягода, ефектна, дуже грони такі і не збиті, і плотні. Ну, бомба, ягода крупнюча. В деяких ягодах попадає така от оригінальна ямочка, якщо показати, десь я бачив. Десь я бачив. Не на всіх ягодах вона є, ось видно, бачите, така оригінальна ямочка, як в аватара. На деяких ягодах вона є, на деяких немає. З чим це зв'язано, що є, немає, ну, мабуть, із опиленням. Отож, друзі, Етюд. Зараз покажу ягодку в розрізі. Вся ягода калібрована. Нічого я тут не прорізав, нічого я тут, взагалі нічого. Я просто навіть до нього не підходив. Вже коли забарилась ягода, я тільки убрав листок для набору цукру і все. На сьогоднішній день вона повністю стигла. На смак солодка, хрумка. І в смакові є слива, так як я вже казав. Ну і зараз хочу вам показати ягодку в розрізі, продемонструвати. Ось дивіться, які є такі кругліші, є такі довші, ну дуже красива форма. Такого гарного вона темного забарвлення. Прорізаємо, дивіться. Бомба, кісточка коричнева. Теж така, бачите, видніється біла койомочка. Хрумка ягода, солодка, ну дуже мені сподобався. І не бачив я з ним таких проблем. Ні оса його не била, нічого такого, він відкритий висить, ні одної ягоди я не бачив, щоб десь підбила його оса, бджола і тому подібне. Він собі висить без всяких сторонніх доглядів. Отож, друзі, Етюд, поспостерігаємо, і я вже бачу по ньому потенціал, що будемо висаджувати на свої корні. Всім пока.